Зажуриласі, зажуриласі, молоденька удова, що не скошена й не згромаджена, зелененька діброва. Наймила ж вона, наймила ж вона, косарики чотири, щоби скосили і згромадили всі гори та й долини, щоби скосили та й згромадили всі гори та й долини. Косарі косять, косарі косять, а вітрець повіває. Шовкова трава барвінковая на коси налагає. Шовкова трава барвінковая на коси налагає.